Нового члена вітає Європейський Союз. З першого липня до країн блоку долучається Хорватія. За понад десять років реформ та модернізації країна виборола своє місце в Є С.
З першого липня Європейський Союз поповниться двадцять восьмою державою-членом. Хорватія стала другою країною з колишньої Югославії, яка долучилася до блоку. На дводенному саміті у Брюсселі президент Ради Європи Герман Ван Ромпей урочисто привітав новобранця. Під час церемонії хорватському прем'єру вручили фото усіх лідерів країн Є С із власними підписами.
Дорогі колеги, сьогодні я хочу урочисто привітати нашого колегу Зорана Мілановича, прем'єр-міністра Хорватії. Ваша країна важко працювала, щоб дійти до цього. Це справді визначальний момент для Хорватії, для вашого уряду та громадян. Зараз ви повноправний член Євросоюзу, а це означає нові можливості та нову відповідальність, а також спільне майбутнє, що процвітає. Життя – це подорож, а не пункт призначення, і важливим є міст, а не мета. Цей міст став справді довгим для нас. Подорож виявилася непростою і з безліччю глав.
Щоби вступити до Є С, Хорватії знадобилося понад десять років. Процес розпочався ще у двотисячному році. Формально заяву на вступ країна подала три роки по тому. За цей час держава упровадила низку реформ. Зокрема, модернізувала автошляхи, перебудувала туристичну галузь та вступила в НАТО. Водночас Україні ще потрібно скоротити держвитрати, оновити адміністративну систему та поліпшити бізнес-клімат. Експерти вважають, що членство у блоці внесе зміни у судову систему, що зі свого боку дозволить краще захищати бізнес.
Я повністю підтримую вступ до Є С. Гадаю, Є С для Хорватії означає більш відповідальні державні служби, чесну судову систему та верховенство права.
Пересічні хорвати мають різні думки щодо членства в Євросоюзі. Комусь вони здаються привабливими.
Гадаю, на початку не слід очікувати на якісь зміни. Утім, з часом економіка Хорватії розвиватиметься, а разом із нею і співпраця з іншими країнами блоку.
Водночас є і євроскептики.
Гадаю, коли ми вступимо до Є С, збільшиться лише бідність.
Тільки-но пролунало оголошення про вступ Хорватії до Є С, брюссельський парк «Міні-Європа» поповнився новим експонатом. Мініатюрна модель відомого хорватського монумента Собора Святого Марка віднині прикрашатиме парк. Загалом у міні-музеї можна побачити відомі історичні пам'ятки з усіх країн Є С. Хорватія ж своєю чергою також влаштувала тематичну виставку. Біля будівлі Європарламенту у Брюсселі відкрили експозицію товарів, які країна готова постачати на європейський ринок. Серед них коштовні прикраси, вино та текстильні вироби.